Друзі, з самого початку я хочу вам показати ось цю неймовірну красуню. Це жоржина кава з молоком. Це жоржина, яку я завжди хотіла мати в своєму саду. І ось настала благоприятна погода, і вона почала розпускатися. В подальшому я її ще буду показувати не один раз. А це завершальні акорди квітування троянд Олівія Роуз, цієї ніжної красуні, і Мара з таким рожевим рум'янцем, трошки запізніле її повторне квітування, а також неонової Алегрії. А зараз любуємося букетиком Джудзе Обскюр. Якби ще можна і запах передавати цієї троянди, то це взагалі було б ідеально. А мій підфарбований аліум Хрістофа вже стає недекоративним після дощів, і я його зараз приберу з цієї клумби. І ось аліуми Хрістофа я вже поприбирала, і їх успішно заміняє коліус. Ну, такі кольори. Вирощений з насіння, до речі. А такі цікаві кольори. Взагалі, вирощування з насіння, ну, це такий процес цікавий, тому що завжди чекаєш, які ж вони будуть. І ось вони такі вийшли. Майже всі різні. Це коліуси крупнолисткові і можуть досягати по висоті сантиметрів дев'яносто навіть. А ось лаймовий. Ну, такий чудовий. А ось целозія. Ви погляньте на цю целозію. Я недавно тільки виставляла відео, коли тільки зав'язувались ці гребінці, а це вже на цілу долоню. Ось такі вони, ось такі вони гафровані, такі вони пухнасті. Ну, можна їм співати цілу оду.
І хоч півонії вже відквітли, але вони слугують фоном для гейхер, для цього суцільного мережива. Ось як вони почали квітувати ще на початку липня, так вони і продовжують. Одні відквітають, інші починають тільки. І я навіть не зрізаю оці відквітлі, щоб створювалась так, така доволі щільна група цього мережива. А це старовинний сорт яблука «Зоря Поділля» зі смаком нашого дитинства. Не можу просто його не показати. Ось таке воно величезне-превеличезне і із характерним рипом під час розкушування. Ну, ви мене розумієте. І завершує квітування неповторний Чіпіндейл, який квітне більше двох тижнів, який квітне і квітне, але вже залишилось буквально декілька квіточок, які я буквально через декілька днів вже зріжу. На жаль. Починає повторне своє квітування троянда Шекспір дві тисячі. Ось так вона розкриває свій помпон. Ось такого насиченого фуксієвого кольору. Ну, цю троянду, звичайно, це всім відома троянда, і всі її прекрасно знають. І запах. Такий запах, як має Шекспір. Тільки із-за запаху можна цю троянду мати в саду. Ось така красуня. Троянда Red Intuition взагалі не переставала квітувати. Вона настільки не жадна на квіти, вона настільки постійно квітує і прикрашає сад. Ось так і з фольклором. Але фольклор вже починає е, відквітовувати. Ось ще й борошниста ось на новому пагоні. Я її, правда, обробила, ну, поки що не бачу результату. Ще й дощ пішов. І починає квітування ґрунтопокрівна Hello. Також наростила ось таку шапку.
Maritim повторно заквітла. В неї квітка, мені здається, нагадує квітку камелії. Так складена. Ось так чудово вона у мене тут на стовбі. Яскраві, яскраві, яскраво рожевого кольору. Ось так починає аспірин. Ось він таким е, кремово-рожевим розкриттям. Ось квіточки тільки починають розкриватися. Ось так. А потім стає білим. А поруч свані. Ця біла-біла.
Але тріпси в цьому році не дають повноцінно заквітнути цим білим трояндам і взагалі світлим. От вже вони вже їх полюбляють.